Цей важкий час, коли з кожним днем світ стає все більш божевільним і небезпечним, ми, Міжнародна місія Слово Боже, надаємо духовну та психологічну підтримку багатьом людям. Сьогодні внаслідок воєн, хвороб, катаклізмів у людей множаться душевні розлади, страхи, депресії, панічні атаки, одержимості і хвороби. Багато хто поринув у телебачення та інтернет, дивляться журналістів, політиків, блогерів, споживають масу інформації. Але вихід та полегшення від душевних мук, страхів та безумства дає лише Слово Боже. Біблія каже, що все в цьому світі створено і тримається тільки Словом Божим. Атоми, молекули, весь світ слухняні тільки Слову Божому. Тому звільняє від усіх страхів, фобій, розладів, депресії та іншого жаху лише Слово Боже. Адже Слово Боже і є Бог. Щодня ми чуємо свідчення, як люди відписуються від брехні, пропаганди, агресій, усього цього контенту та слухають тільки Слово Боже, здобувають свободу. Ісус Христос сказав: пізнаєте істину, та істина зробить вас вільними. Тому за рік на канали Місія Слово Боже підписалося до 2 мільйонів людей. Відео, які ми створюємо, переглянули більше 200 мільйонів разів за останній рік. Запрошуємо вас приєднатися до місії. Підписуйтесь на телеграм-канал, де кожен день виходить інформація про нові відео на наших каналах. Дивіться ці відео з откровеннями та духовними піснями, псалмами і наповнюйтесь вірою, перемогою, прощенням, божественним зціленням та свободою від якогось демонічного рабства. Нехай Бог благословить і збереже вас. Напишіть нам, якщо ви потребуєте молитви, підтримки, спілкування та психологічної допомоги. Я сама вам можу сказати, що звільнилася від всяких фобій, депресій та страхів завдяки Слову Божому. Пишіть.